Через поразку на полі бою росіяни намагаються продемонструвати свою терористичну сутність, обстрілюючи мирні міста України. Ворог в черговий раз здійснив обстріл правобережної Херсонщини. Так, внаслідок використання реактивної системи залпового вогню постраждав пологовий будинок, в якому перебувало п'ять молодих матусь з новонародженими. На щастя, жодна людина не постраждала. Росіян лякають українці. Навіть молоді матусі та їх новонароджені діти, на думку кацапів, є нацистами та загрозою Російської Федерації. Просто немає слів. Крім Херсонщини, окупанти намагаються знищити український Донбас. Російські війська систематично обстрілюють населені пункти Донеччини. Це населений пункт Бородичне Донецької області, яке було звільнено російськими військами від цивілізації та можливості нормально жити. Українці змушені переходити річку, щоб дістатися до Святогірського монастирю для отримання хоч якоїсь їжі. І, на превеликий жаль, це не єдине місто, що було знищено так званим братнім народом. Олексій Резніков, міністр оборони України, заявив, що кацапи продовжують регулярно порушувати норми міжнародного гуманітарного права, використовуючи термобарічні боєприпаси. Керівник Міноборони України заявив, Росія постійно порушує конвенцію про конкретні види звичайної зброї. Окупанти використовують надзвичайно небезпечні термобаричні боєприпаси для нападу на житлові райони на півдні, сході та півночі України. Вони вчиняли це, хоча Росія є учасником ка ка зе. Попри підлість та ницість росіян, Збройні сили України продовжують стримувати та знищувати кацапів, відтісняючи їх за поребрік. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ Збройних сил України, повідомив, що Російська Федерація евакуювала окупаційне командування з Кремінної в Луганській області. Пресофіцер підкреслив, що ще рано говорити про деокупацію міста. Череватий наголосив, що сили оборони, зокрема десантно-штурмові підрозділи зе ес у, ведуть на цій ділянці фронту дуже потужну роботу. Чекаємо гарних новин від Генерального штабу. І поки кремлівський фюрер відсиджується у власному бункері і скасовує всі масові заходи на території Російської Федерації, наше військове керівництво продовжує відвідувати місто-фортецю. Бахмут відвідав Кирило Буданов, керівник Головного управління воєнної розвідки. Глава ГУР не тільки заслухав доповіді командирів на передовій, але й нагородив розвідників, які особливо відзначилися під час знищення ворога. Гарна тенденція. Україна переможе. В цьому ніхто не сумнівається. На Росії продовжує розквітати бавовна. Складається враження, що росіяни надовго запам'ятають так звану спеціальну військову операцію завдяки величезній кількості пожеж на їх території. Протягом минулої доби відбулася ще одна загадкова подія. На військовій базі сто п'ятдесятої дивізії вщент згоріла абсолютно нова казарма. Інцидент трапився у Новочеркаську Ростовської області. Це, мабуть, справа рук агента Януковича Віктора Федоровича, який так ідеально злився з ростовським бомондом. Що думаєте з цього приводу?
У Центрі національного спротиву повідомляють, що російські загарбники планують евакуацію жителів населеного пункту Енергодар. Зазначається, що автобуси, якими будуть вивозити людей до тимчасово окупованого Криму, вже готуються на ЗАЕС. Окупанти підкреслюють, що евакуація є виключно добровільною, хоча практика демонструє абсолютно інше. Нагадаю, що евакуацією росіяни досягають двох цілей – показати картину всьому світові, що українці добровільно втікають від київського режиму, та заселити в місто росіян, змінивши етнічний склад окупованої території. Методи Росії не змінюються протягом тривалого часу. Депортація як метод використовувався дуже давно, особливо відносно українців. Що думаєте з цього приводу? Рупор кремлівського фюрера Дмитро Пєсков зробив ще одну гучну заяву. Речник бункерного діда заявив, мирний план по Україні не може існувати, якщо він не враховує входження до складу Російської Федерації нових регіонів. Під новими російськими регіонами в Кремлі розуміють ті частини Херсонщини, Запоріжжя, Луганщини та Донеччини, які були захоплені військовими не до країни з двадцять четвертого лютого. Проте у Зе Ес У інші плани, адже їх забули покликати на голосування. Як ви вважаєте, чи розуміють в Кремлі, що вони втратять абсолютно всі окуповані та анексовані території з дві тисячі чотирнадцятого року? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту та вашу активність під кожним роликом. Ваші вподобайки, коментарі та репости підіймають рейтинг випусків, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть побачити правду про російсько-українську війну. Не втрачайте віру в Зе Ес У навіть тоді, коли майже все втрачено. Ми переможемо. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».